Фармадол таблетки від головного болю.
Історія, яка почалась в простій сокирницькій сільській школі з моєю вчителькою, але рано чи пізно з науки потрібно виростати. І ми виросли в такий досить успішний, відомий на весь світ стартап. Я сам з Закарпатської області, Хустського району. Довкола мене завжди були ліси, гори, природа. І воно дуже так поєдналось з моїм прагненням створювати продукти, які будуть нести цінність для суспільства.
П'ять років тому ще школярем Валентин Фречка ризикнув і розпочав експеримент з купою невідомих.
І я розумію, що в мене залишається всього один рік на те, аби вирватися якось зі свого маленького села. Для цього мені потрібно щось зробити таке, що додасть мені якоїсь цінності. І одна з можливостей була це можливість потрапити на міжнародну олімпіаду з екології.
Для цього хлопець шукав маловивчену тему. Одна з ідей – альтернативні способи отримання целюлози для виробництва паперу.
У нас біля школи є невеликий ліс, який в основному складається з дубів. І оце було вранці, листя було вологе, впав, що воно було м'ягеньке. І я так прикинув, що ну, можна його обробляти там високими температурами, водою.
Так Валентин придумав робити папір з того, що під ногами, з сухого листя, яке щороку тоннами спалювали дарма. Перші зразки такого паперу в прямому сенсі варив у своїй школі.
Проводились ці всі досліди в рамках а, програми Малої академії наук України, де я і був членом зі своєю вчителькою, вона була моїм керівником.
Та попри те, що для його екологічного методу виробництва паперу дерева треба не вирубати, а навпаки садити, було багато і тих, хто не вірив в цей проєкт і критикував.
Перше, листя повинне залишатися там, де воно опадає. По-друге, як його збирати. По-третє, як там робити це в масштабі. Я це почав, і якщо в мене з'являються можливості надалі це продовжувати, я беру цю можливість і продовжую, і дивлюсь, що з цього виходить.
Тому хлопець не просто втілив свою мрію в життя і поїхав на міжнародну олімпіаду з екології, а ще й презентував технологію виробництва паперу з листя в різних країнах. А вже будучи студентом університету у дві тисячі двадцять першому році разом з партнером Олександром вони вирішили робити з еко-паперу екобізнес і заснували інноваційний стартап.
Багато людей, які кажуть, папір – це не наука, папір – це ніщо, папір – це просто папір. Але це дуже серйозна галузь, яка є другою Після космічного кораблебудування, в принципі, все, що пов'язано з космосом, індустрією.
Зараз Валентин живе та працює у Франції.
Я потрапив одразу в целюлозну долину Європи, це місто Гренобль. Інноваційність підтверджена тим, що ми отримали патенти. Якщо в цифрах, дві-три тонни листя ми замінюємо на одну тонну паперу. Це дозволяє рятувати сімнадцять дерев в цілому. Це листя з помірних широт, яке має статус біовідходів. Якщо одне місто генерує один мільйон тонн листя, велику кількість дерев ми можемо врятувати.
Екозаписник з паперу, виготовленого з опалого листя, оцінила і всесвітньо відома екоактивістка Грета Тунберг. І навіть писала в ньому під час свого візиту в Україну.
Це сюрприз з всіх сюрпризів. Він ідеальний для виробництва пакувального крафт паперу, для литої тари, для вакуумного волокна, для дизайнерського паперу, для паперу спеціального призначення.
А ще українсько-французька компанія отримала грант на фінансування від Європейського Союзу.
І мало того, з-поміж сімдесяти плюс компаній нас визнали як компанію з найкращою, найінноваційнішою, найперспективнішою практикою для масштабування.